Дорогі брати і сестри, сьогодні величне свято П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа, Церква Христова дає нам черговий раз для розмірковування читання святого апостола. Саме там, в діяннях апостолів, розповідається про те, як Дух Святий зійшов на апостолів і як з'явилася Церква Христова. Євангелист Лука не випадково написав цю розповідь. Тут багато образів, яких варто розібратися, щоб краще розуміти, хто ми з вами такі, жителі Небесного Царства, хто ми з вами такі, члени Церкви Христової, що означає належати до церкви. Береться така символічна мова, біблійна мова. Не випадковою є цифра п'ятдесят. Тут не йде мова про буквальне розуміння п'ятдесяти днів, але цифра п'ятдесят в Біблії здавна означала, перш за все, подію, яка була пов'язана із отриманням єврейським народом старозавітнього закону, десяти заповідей. Тобто це подія пов'язана із виходом із єгипетського рабства. Залишають рабство в Єгипті, рухаються в обітовану землю люди ізраїльського народу. І на якомусь етапі до них приходить Бог і дає заповіді, які мають зробити підказку для людини, що означає бути віруючим, що означає бути тим, хто належить до істинного народу Божого. Певне стримування цих десять заповідей варто кожній людині знати. Це перший етап наближення до Бога. І оці десять заповідей Божих давалися Мойсеєві якраз в таких особливих умовах. Він піднімається на гору Синай, і там відбувається дивовижна річ, здіймається вітер, громи страшні. Люди знизу дивляться на це все. І от якраз в цьому вітрі, в цій величі вогню, грози приходить Господь до Мойсея, і він виносить скрижалі завіту. І євангелист Лука навмисно вибирає таку мову опису. Він описує все, що на п'ятдесятий день учні збираються, і з ними знову щось відбувається дуже дивне. Здіймається вітер, з'являються вогняні язики, які розділяються і з'являються над усіма апостолами. Ще з дитячих років ми звикли до такого мислення, що уявляємо собі цю подію зазвичай саме так буквально, як на картинці або як в мультфільмі, як якусь казкову подію. Ні, перш за все, тут євангелист Лука хоче що показати? Він хоче показати, що як тоді в Старому Завіті з'явився новий обраний ізраїльський народ, момент, коли їх з рабства вивели і дали заповіді, так і зараз з'являється нове людство, абсолютно нове, яке має жити за зовсім іншими правилами стосунків один із одним. Не за правилами стосунків навіть десяти заповідей, а за чимось значно глибшим. Тобто це особлива образна мова. А ці вогняні язики, які спочивають над кожним з апостолів, це вказівка на те, що Бог прийшов. Бог прийшов вже по-новому і спочив на кожному із апостолів, на кожній людині. Вогонь має особливу властивість. Якщо ми запалимо свічку, то жодна свічка не горить однаково. Жодна. Хоча природа вогню залишається одна і та ж. Буде опікати, буде гріти, буде світити. Але те, як оці вогняні язики, оце можна легко побачити на свічках. Всі вони по-своєму унікально рухаються. Тобто, що хотів показати євангелист? Що коли Дух Святий сходить на людину, є дещо спільне для нас усіх. Всі ми стаємо усиновлені Богові, всі ми стаємо дітьми Божими. Але те, як дари Святого Духа будуть в нас проявлятися, є завжди унікальним. Ні, ніколи не можна повторити жодну людину. Дух Святий горить в кожному з нас по-своєму. Дух Святий розкриває кожного нас, з нас унікально. І саме це було показано. Далі йде мова про те, що апостоли починають говорити мовами, які всі розуміють. Що таке мова? Мова – це особлива здатність людини, через яку ми відкриваємо свій внутрішній світ. Кожен з нас був би закритий і невідомий для іншого, якщо б не було мови. Вважається так, що людина стала людиною, коли вперше одна до іншої промовила слово, і інша його зрозуміла. Коли в нас з'являється, з'являється мова, з часом вона оформлюється в слова. Слова і мова не одне і те ж, тому що слова – це просто позначки. А позначки бувають різні, тому мов є багато. Точніше, є слів багато, які ми називаємо мовами. А мова є одна. Одна мова, через яку ми передаємо свій внутрішній світ. Ми себе являємо для інших. І от що стається з апостолами? Вони заговорили до людей такою мовою, яка стала зрозуміла усім, яка вища за слова. Що це була за мова? Це була мова благодаті Духа Святого. Це мова, яка відкриває нам те, яким є Бог. Зрештою, Церква Христова – це також мова Бога до нас. Тобто, Бог є непізнаваним.
Він є абсолютно іншим від нас. Але Бог знайшов спосіб, як нам себе відкрити. Він до нас заговорив мовою Святого Духа. В чому полягає ця мова Святого Духа? Апостол Павло чудово сказав, що мова Святого Духа, вона коли починає в нас діяти, то з людиною відбувається дивовижна річ. В неї з'являються певні дари. І з'являються плоди Святого Духа, наслідок дії Святого Духа. На нас це є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і стриманість. І далі апостол Павло продовжує: на таких нема закону. Ось як легко перевірити, чи Дух Святий говорить мені, чи є в мені любов, чи є в мені радість, чи є в мені мир, чи є в мені доброта, довготерпіння, милосердя, лагідність, стриманість, віра. Оце все є особлива мова, яку всі розуміють, якою ми можемо заговорити до людства, заговорити один до одного. Бог заговорив до нас так. Бог так хоче, щоб ми долучилися до Його життя. До Його життя, яке є життям Святої Трійці, щоб ми змінили свій лексикон. Коли апостол Петро почав говорити до людей, він сказав натхненну в благодаті Святого Духа проповідь, люди були вражені і сказали, що нам робити? Що нам тепер з цим робити? З тим, що ти нам відкрив. А Петро каже, покайтеся і хрестіться в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. А що означає покаятись? Змініть свій погляд, змініть свою мову, заговоріть новою мовою. А як вона звучить? Замість я скажи ми. Замість мені скажи нам. Замість дай скажи бери. Замість ображаюсь скажи пробачаю. Замість нарікаю скажи дякую. Тільки так можна змінити себе, перемінити своє мислення. Далі зрозуміти ще один важливий факт, який був явлений в цей момент П'ятидесятниці, що, ці, що чудово показав євангелист Лука. Змінюються стосунки між людьми. Нема ні раба, ні вільного, ні чоловічої статі, ні жіночої.
Ні Еліна, ні Юдея. З'являється нова підказка на те, що означає бути людиною. Сьогодні такі чудові слова були у Євангелії. Хто з вас спраглий, нехай приходить і п'є. Спрага за істинним життям нас привела сюди до храму Божого. Бо якщо б вам всього вистачало, ви б не йшли. Отже, є якась порожнеча, яка нас кличе. Ми йдемо до Бога і кажемо: наповни мене, бо не вистачає мені радості. Блажений Августин сказав чудово, без будь-якої гри слів, те, що зрештою хвилює усіх людей. Як мені отримати радість і щастя в повноті? Щоб я сказав, так, тепер мені справді цього достатньо. Цю радість і повноту можна отримати тільки в Святому Дусі. Як її отримати, розшифровує Господь в благодаті Святого Духа. Радість людина отримає тільки тоді, коли вона зрозуміє, що тільки живучи так, як Бог, будеш радіти. А як це жити? Це коли інші люди для мене не чужі, а брати і сестри. Церква має бути тим місцем, в якому я не можу бути собою без вас, а ви не можете бути собою без мене. І ми не можемо бути собою один без одного. Отець без сина не є отець, син без отця не є син. Святий Дух, який являє нам Отця через Сина, не є собою без взаємин із ними. І тому з'являється новий народ, церква, ми з вами. Коли збираємося у храмі, ми не дивимося на те, чи ми є родичі, ми не дивимося на те, чи ми діти чи дорослі, ми не дивимося на те, чи ми чоловіки чи жінки. Ми знаємо тільки одну справжню правду про себе, де справді є я. Я собою є тільки тоді, коли я сином Божим і дочкою Божою. А сином Божим і дочкою Божою я можу бути тільки тоді, коли розкрив велич любові Божої до мене. Але, на жаль, століття пройшли, і наші храми перетворилися на місця, де ми, зрештою, приходимо просити щось для себе, молитися за своїх родичів, перш за все, за своїх дітей. Ми стали байдужі один для одного. Ми часто цього навіть не розуміємо, хоч і чуємо брати і сестри, брати і сестри. Це стало просто таким благочестивим вживанням. Ми не, чу, не відчуваємо гостроти і болю від того, що ми можемо жити один без одного. Можемо, не треба лукавити, бо в кожного з нас є свої справи, свої сім'ї. Ми в кращому випадку один раз в тиждень побачились, і це ще добре, якщо хоча б посміхнулися, побачили ще когось, хто є з нами. І тому Церква Христова Сьогоднішній день, з однієї сторони, показує велич мови, якою заговорив до нас Бог. Мови любові, мови, де життя є самовтрата, а самовтрата є вічність. Ця мова нам часто не є зрозуміла. Тому після П'ятидесятниці знову починається такий чимось сумний період, коли ми назад починаємо ставати на коліна. Саме сьогодні ми будемо читати колінопреклонні молитви. Якщо від Пасхи до П'ятидесятниці церква каже, стійте рівно, оце ваше справжнє покликання – бути синами і до, до, дочками Божими. А далі церква каже, але видно, видно, що ми слабкі, видно, що ми ще не змінили свого мислення. Видно, що ще на першому місці я стоїть, ще на першому місці ми мучимося, чого не по-моєму. Один мудрий чоловік сказав так, що нам треба відкрити свій розум для того, щоб зрозуміти таємницю Божу, відкрити своє серце для того, щоб впустити туди милосердя, і відкрити свою волю для того, щоб сказати, хай буде воля Боже твоя, а не моя. Але ми ще всі до цього не готові. Тому будемо знову ставати на коліна і казати, Боже, ми ще не знаємо Духа Святого. Ми ще не маємо любові, радості, миру, доброти, довготерпіння, милосердя, віри не маємо, стриманості не маємо і лагідності не маємо. Боже, допоможи, прийди до нас. Тому будемо просити Духа Святого, щоб Він прийшов, бо тоді питання всі зникнуть. А поки ще цього не знаємо і не розуміємо, давайте починати з малого. Робити так, щоб кожен раз, особливо ті з вас, хто щонеділі приходить, ми вже знаємо вас на обличчя, щоб ми бачили, що ви прийшли до храму і починаєте з програми мінімум, ідете до причастя. Так, немічні, слабкі, розділені. Якраз тому йдіть до причастя. Приступайте до тіла і крові Христової. І з часом, за років десять, можна буде помало пробувати вчитись причащатися не тільки дарів, які є на престолі, а й причащатися любові, добра, підтримки із іншими людьми. Амінь.